Привіт! Я Альона Піддубна і ви на моєму YouTube-каналі. Тут відверто про нутриціологію, про ті поради, які дійсно вже сьогодні можуть допомогти вам покращити своє харчування, свій фізичний та емоційний стан. У кожного спеціаліста в здоровому харчуванні є якісь свої секретні правила. І частіше за все люди хочуть дізнатися, а що ж це за правила. Я вирішила розказати про свої топ-5 правил здорового харчування, які дійсно мені допомагають бути в комфортних відносинах зі своїм тілом. Отже, що ж це за правила? Правило перше – це не заборонювати собі бажане. В цілому слово «заборона» я не використовую в роботі з клієнтами. Я не використовую в своєму блозі як фразу, через яку я пропускаю якісь продукти. Немає поганих або неякісних продуктів. Просто є продукти, які в більшості випадків мають складати основу нашого раціону, і продукти, які в меншості мають складати, знову ж таки, цю цілісну основу. Давайте на прикладі. Якщо ви хочете круасан, молочний шоколад, якусь цукерку, піцу, не треба обманювати себе і придумувати, що ви хочете ягоди, що ви хочете зелений салат, що ви хочете воду і так далі, і так далі, і так далі. Іноді у нас можуть бути саме такі бажання. Чому? Це вже інша тема, це тема внутрішніх тригерів, внутрішніх харчових якорів, асоціацій і смаків в цілому. А іноді такі тяги можуть бути причиною помилок у харчуванні. Але зараз не про це. Зараз про те, що коли ви істинно хочете якийсь продукт, ви сідаєте і їсте його. Повільно, без втикання в телефон, без відволікання на якісь інші дії. Насолоджуєтесь кожним шматком і, скоріш за все, вам реально буде достатньо маленької порції, тому що всі мої клієнти про це знають. Чесне, істинне смакове задоволення ми отримуємо тільки від перших трьох контактів ротової порожнини з продуктом. Тому реально маленькою цукеркою достатньо для того, щоб закрити свою емоційну потребу у якомусь смаку. Правило 2. Це не плутати дійсно фізичний голод з емоційним або зі спрагою. Давайте так, коли ми дійсно хочемо їсти, у нас спазмується шлунок, підсмокчує шлунок, у народі так про це говорять, у нас може бути активне слиновиділення, у нас може бути слабкість або навіть боліти голова. Ось так тіло сигналізує нам: аго, треба поїсти, ти дійсно голодна.
Коли ми не маємо всіх цих симптомів, коли від минулого прийому їжі пройшло не так багато часу, то, скоріш за все, ми або хочемо пити, і нам потрібно просто піти попити, або у нас якийсь емоційний стан, хороший або поганий, який ми хочемо прожити через їжу. Якщо це емоційний стан, то тут потрібно задати собі декілька питань. Що я зараз відчуваю, яку емоцію, як я можу допомогти собі прожити цю емоцію без їжі, і що я хочу відчувати за результатом. Ну, наприклад, коли ми відчуваємо злість, ми маємо зробити якусь фізичну дію для того, щоб відчувати полегшення. Коли ми відчуваємо, наприклад, самотність, ми маємо позвонити близьким по відеозв'язку для того, щоб відчути, що у нас є рідні, близькі нам люди, вони нікуди не ділись з нашого життя. Третє правило – це бути в моменті. Сіла і їсиш. Без телефону, без серіалу в ідеалі. Це не означає, що ми ніколи не їмо під серіал. Іноді раз в тиждень, наприклад, декілька разів в тиждень, можна зробити собі таку вечірній experience. Їсти і дивитись якесь кіно. Але я проти того, щоб це було прям щоденною звичкою. Коли ви їсте, це побачення вас з їжею. Це священний ритуал, можете так це називати, через який ви піклуєтесь про своє тіло. Тому ви в моменті, ви смакуєте, ви прям можете розбирати, це солона, солодка, гірка, кисла, а що мені додати до цієї страви, а навпаки, що тут зайве. От прям залучаєте себе у процес. Для того, щоб ви були в моменті, для того, щоб ви відчували істинне задоволення від їжі, для того, щоб вам не захотілося потім все це заїсти чимось солодким, тому що ви недоотримали задоволення. До цього ж правила я додам про те, що ви повільно пережовуєте їжу для того, щоб був час у ферментативної системи взагалі спрацювати і виділити певні ферменти у ротовій порожнині для того, щоб почали засвоюватись вуглеводи, певні ферменти у шлунку для того, щоб почали засвоюватися наші білки, і щоб далі весь процес пройшов повноцінно. До речі, коли ви почнете повільно їсти, ви дійсно побачите, що вам потрібно набагато менше їжі, ніж ви їли до цього. Бо центри голоду, центри смакового задоволення, вони спрацьовують якраз на 15-20 хвилині прийому їжі. І це ідеальний час, який якраз потрібно виділяти на цей ритуал піклування про себе через їжу. Якщо у вас немає цього часу, не означає, що правило вам не підходить. І Альона, що ти говориш, я постійно в якихось справах, задачах, немає в мене часу. Давайте так, 10 хвилин є у всіх, це 100%. Тому мінімум 10 хвилин ви сідаєте і піклуєтесь про себе. Правило четверте – це знати взагалі, що ви їсте. Я вважаю, що це правило, воно являється ритуалом поваги, проявленням поваги до себе. Тому що, дивіться, Тут можна прикольну метафору згадати про те, що коли ви купуєте дорогий автомобіль, ви ж обираєте йому дороге паливо. Так само і з тілом. Ну, насправді, метафора банальна, але вона дійсно передає сутність. Ви їсте кожен день, мінімум 3 рази, реально. Тому, якщо ви поважаєте себе, якщо ви поважаєте свою молодість і своє тіло, свою енергію, і хочете довгий час прожити в активній фазі тіла і мати енергію і в 50, і в 60, і в 70 років, то поважайте себе щоденно через маленькі ритуали, маленькі дії. Читайте склад продуктів, розбирайтесь взагалі білки, жири, вуглеводи, що це таке. Якщо вам складно це зробити, то як варіант ви можете зробити це на моїх навчальних програмах, на моїх курсах або на моєму супроводі, або на програмах та супроводі інших нутриціологів, які вам більше відгукуються по цінностям. No problem. Просто робіть це. Навчайте себе, здобувайте інформацію, розбирайтеся, що ви їсте, які продукти з чим поєднувати, які продукти з чим не поєднувати. Не ігноруйте цю систему, ці знання, тому що це найліпший спосіб дійсно пролонгувати ваше здоров'я і вашу молодість. І п'яте правило, моє улюблене, не створювайте їжу центром світу. Наприклад, так склалося, що у нашій ментальності їжа являється соціальним пластиліном. Всі свята, всі зустрічі, навіть якісь робочі мітинги часто проводять в ресторанах або в кафе, або вдома, да, якщо це свята, за якимось великим столом. І виходить, що люди почали поєднувати їжу разом з приємним часом з близькими. Але насправді, коли ми зустрічаємось з важливими і близькими для нас людьми, не обов'язково щось їсти. Точно не обов'язково їсти велику кількість їжі. Ви маєте розуміти, що режим харчування – це рутинна звичка, яка підтримує ваше здоров'я. І вона ніяк не поєднується з зустрічами з друзями. Ну, точніше, вона не обов'язково має поєднуватися. Інколи ви можете просто погуляти, просто посидіти, поговорити. Наприклад, досить часто люди, які починають тільки змінювати своє здорове харчування, вони бояться зустрічі з друзями, тому що будуть думати, що ага, я 2 години буду сидіти, грати в гру або розмовляти і їсти. Так не обов'язково їсти весь цей час. Можна ходити, обійматися, танцювати, говорити. Коротше, фокус переводити саме на класний час проводження з друзями або з цікавими для вас людьми. Їжа – це ритуал, який у нас є 3, 4 або 5 разів на день. І цей ритуал, він в першу чергу про здоров'я. Ми фокусуємось на тому, що їжа в першу чергу про здоров'я, в другу про якість енергії, про свободу, в третю чергу від зайвих кілограмів і потім вже про задоволення. Я сподіваюся, вам були цікаві ці 5 правил.
Я хотіла виділити щось небанальне, але дійсно те, що в мене є в кожному моєму дні і що дійсно допомагає мені класно і комфортно почувати себе у відносинах з їжею. Можете в коментарях написати, яке правило вам було найцікавіше.